Проти України раптом виступили Туреччина та Казахстан. У чому ж суть конфлікту? Останнім часом Україна почала завдавати потужних і дуже сильних ефективних ударів по російській нафтовій інфраструктурі. У Росії зараз палають нафтопереробні заводи, нафтосховища, нафтопорти, термінали для зберігання нафти, нафтопроводи. Росія вже втратила понад 20% експорту нафти. Але саме головне це не це. Саме головне, що Україна взялася за те, що для Росії саме критичне, за танкери, які транспортують нафту. І це було б абсолютно логічний і правильний крок, бо якщо у тебе немає танкерів, чим транспортувати нафту, ця нафта просто залишається матеріалом нікому не потрібним. І вона, ця нафта, тебе ніяк не врятує, якщо ти її не можеш транспортувати. Її просто нікуди доставити, розумієте? Будівництво одного танкера займає від 10 до 15 років. Це дуже тривалий термін. За цей час Росія може повністю розсипатися. До того ж, Україна діяла дуже хитро. Вона вирішила цими ударами два задачі. Перше, танкери піддавалися ударам саме тоді, коли вони були порожніми. Це дозволило досягти двох цілей: знищити російську торгівлю нафтою і не завдати шкоди екології, тому що ті танкери, які потонули, жодна крапля нафти не потекла в море. І це була робота української розвідки дійсно професійна, вирахувати ці танкери, їх місце знаходження і так далі. Що робить Путін в такій ситуації? Він вдається до відчайдушних кроків. Він звертається до Туреччини та Казахстану і просить ці дві країни вимагати від України припинити удари по російських нафтосховищах і танкерах. Він хоче, щоб ці дві країни публічно засудили дії України. Сам Путін боїться напряму звертатися до України, бо це б означало, що українські удари дійсно завдають серйозної шкоди Росії. І тому він починає просити різні країни через різні країни. Він перекладає це на своїх партнерів. Але вдумайтесь просто, Туреччина і Казахстан просять Україну не бити по Україні у той час, як Україна щодня піддається ракетним ударам зі сторони Росії, безпрецедентним, самим більшим у світі. І ці країни недостатньо публічно засуджують російські удари, на мою думку. І я переконаний ось в чому, що ці удари України по російській нафтовій інфраструктурі стали ключовим фактором на переговорах України і Сполучених Штатів щодо угоди про припинення війни. Це дозволить нам формувати більш сильні позиції. І в Росії вже майже не залишилося варіантів. Вони розуміють, що їхня нафта пропадає, а ми маємо надію на закінчення цієї війни, на гідне її закінчення.